Усі бажаючі маленькі одесити та школярі області змогли взяти участь у десятому ювілейному конкурсі дитячого малюнку «Хочу жити в якісному світі». Його фінал відбувся вчора в міському будинку дитячої та юнацької творчості. Справжнє палітрове свято палахкотіло різноколірним розмаїттям з аркушів звичайного ватману. Усі учасники малювали своє бачення сьогодення та бажаного майбутнього.
Со всей Одесской области поступило около двухсот пятидесяти работ, и лучшие из них, уже девять работ, отправлены на, на Киев. То есть это в трех номинациях три победителя.
У журі конкурсу знані одесити, мистецтвознавці, художники. Хист юних малярів надихає заслужених метрів на поетичні рядки
Купаются в солнце бульвары и здания, и бронзовый Пушкин, и порт, и каштаны. Одесса, Одесса, к тебе на свидание приносят свою синеву океаны.
та побажання всього найкращого.
Я желаю им большой и широкой дороги в искусстве.
Усі переможці отримали подарунки та грамоти. Для всіх присутніх вітальні слова, звуки музики та танцювальні па. Дитячі жадання, вимальовані на аркушах ватману, у прийдешньому можуть стати реальністю, адже думка має властивість матеріалізовуватись. І надзвичайно важливо, щоб у маленьких мрійників їх сподівання були просякнутими сонячним світлом, добром та веселковими фарбами. Чим яскравіші та позитивніші бажання, тим краще майбутнє для всіх нас.
Налево солнце, направо дождик, а между ними краса дуга.
Ірина Войцеховська, Віталій Безсмертний. Факти.